У Конотопі пройшли щорічні церемонії нагородження найкращих мешканців з нагоди Дня міста.
Слава Україні! Шановні присутні, просимо вшанувати хвилиною мовчання всіх борців, які віддали найцінніше – своє життя.
Конотопська перемога тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року – це велика неймовірна річ, яка поки що є найбільшою у нас перемогою над кацапами за весь час нашої боротьби. Але це поки що. Я думаю, ще попереду будуть у нас наші перемоги. І е, все одно хочеться згадати сьогодні про те, що ми є не нація е, страждальців, плаксунів, там, і нитиків, пливикачів і так далі. А ми є нація переможців. Як би нам не намагалися то нав'язати цими всіма стражданнями і так далі. Ми це все стерпимо, ми це все витримаємо, ми однозначно переможемо. Нам не можна піддаватися під ці плаксиві е, настрої, які зараз, на превеликий жаль, переважають в нашому суспільстві. І нам треба з гідністю вшановувати наших полеглих героїв, треба пам'ятати про їхній подвиг, про те, що вони зробили для нас, і бути гідними їхнього вчинку, гідними в побудові нашої держави, побудові наших сімей, на майбутнього наших дітей. Повинні бути правильно організовані, я так би сказав, в освіті, в культурі, щоб наші діти не слухали Моргенштерна десь там в підвалі і не переписувалися з батьками кацапською мовою. Це повинно бути так із, із щось, щось подібне із роду непристойного. Я сподіваюся, ми з цим справимося, тому що тоді ми будемо гідні подвигу наших героїв. Москва паде, а Україна була, є і буде. Давайте зараз до урочистої миті перейдемо. Незважаючи ні на що, життя продовжується і Україна буде. Слава Україні!
З нагоди Дня міста та триста шістдесят шостої річниці перемоги війська під проводом гетьмана України Івана Виговського у Конотопській битві тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року за активну громадську позицію, збереження та популяризацію культурних та історичних традицій українського народу, охорону та збереження культурної спадщини рідного краю, почесне звання «Почесний громадянин Конотопа» присвоєно Акічеву Шамілю Муламовичу, науковому співробітнику Конотопського міського краєзнавчого музею імені Лазаревського.
Шародилу Олександру Васильовичу, заслуженому працівнику культури України, керівнику народного аматорського хорового колективу «Рідна пісня» Конотопського міського будинку культури «Зоряний». За активну громадську позицію, багаторічну сумлінну працю, високу професійну майстерність та вагомий особистий внесок у розвиток галузі культури міста почесною відзнакою міської ради «Берегиня» нагороджується Ковтун Наталя Григорівна, директор публічної бібліотеки Конотопської міської ради. Фесенко Людмила Васильівна, керівник народного аматорського театру «Фабула» Конотопського міського будинку культури «Зоряний». За багаторічну сумлінну працю, високий рівень професіоналізму, вагомі особисті досягнення в галузі освіти, збереження та примноження кращих традицій міста почесною відзнакою міської ради «Берегиня» нагороджується Мищешина Євгенія Зінов'ївна, директор Конотопської дитячої школи мистецтв. Шатохіна Надія Миколаївна, директор Конотопського закладу дошкільної освіти номер чотири «Сонечко». За активну громадську позицію, багаторічну сумлінну працю, високий рівень професіоналізму та з нагоди Дня міста почесною грамотою міської ради нагороджується Гузар Олена Михайлівна, лікар-лаборант клініко-діагностичної лабораторії комунального некомерційного підприємства Конотопської міської ради «Конотопська міська лікарня». Клименко Іван Григорович, виконуючий обов'язки директора Конотопського міського палацу культури, депутат Конотопської міської ради. Леонченко Марина Васильівна, вихователь-методист Конотопського закладу дошкільної освіти номер одинадцять «Вітерець». Паламарчук Ольга Іванівна, тренер-викладач з легкої атлетики Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи. Пастушенко Ірина Володимирівна, лікар-інфекціоніст поліклініки для обслуговування дорослого населення Конотопської центральної районної лікарні імені академіка Михайла Давидова.
За високу професійну майстерність, вагомий внесок у розвиток галузі освіти міста, збереження та популяризацію кращих українських традицій з нагоди Дня міста подяка міського голови оголошується Мороз Лесі Павлівні, помічнику вихователя Конотопського закладу дошкільної освіти номер чотирнадцять «Калинка». Шеремету Євгенію Олександровичу, вчителю фізичної культури Конотопського ліцею номер сім імені Григорія Гуляницького. Черняк Валентині Анатолівні, директору Конотопського центру науково-технічної творчості учнівської молоді. За сумлінну плідну працю, високий рівень професіоналізму, зразкове виконання трудових обов'язків, активну життєву позицію та з нагоди Дня міста подяка міського голови оголошується Гуньку Миколі Михайловичу, вальнику дерев комунального підприємства муніципалітету. Дуб'язі Тетяні Володимирівні, головному бухгалтеру комунального підприємства «Теплогрант». Владизі Володимиру Вікторовичу, машиністу кочегару котельні комунального підприємства «Конотопські лазні».
Дуже дякую вам за хороший парк.
Краковцю Дмитру Олександровичу, пильщику косарю підприємства «Житлосервіс».
Дуже дякую вам за роботу. Дякую.
Шкарупі Вадиму Леонідовичу, майстру зміни депо комунального підприємства «Конотопське транспортне управління».
На роботі.
Ярошенку Олегу Борисовичу, слюсару ремонтнику водопровідних насосних станцій комунального підприємства виробничого управління водопровідно-каналізаційного господарства. За високу професійну майстерність, вагомий внесок у популяризацію української пісні та патріотичне виховання молоді, збереження українських традицій, подяка міського голови оголошується гурту «Воля» Конотопського міського палацу будинку культури, керівник Олександр Фесенко. Подяка міського голови оголошується батькам воїнів з нашої громади, які зараз боронять нашу країну в лавах Збройних сил України, Ілляшенкам Олені Володимирівні та Володимиру Яковичу. За сина Ілляшенка Євгена, головного сержанта військової частини А один тринадцять сім шість. Береговим Валентині Михайлівні та Валерію Євгенійовичу за сина Берегового Романа, сержанта військової частини А сім один нуль сім.
Голуб Аллі Григорівні за сина Голуба Андрія, солдата військової частини А чотири п'ять дев'ять нуль. За сумлінне виконання службових обов'язків, зразкову військову дисципліну, вагомий внесок у зміцнення обороноздатності держави, мужність і героїзм, виявлені при захисті суверенітету і територіальної цілісності України, подяка оголошується Зузулі Олександру Володимировичу, старшому солдату військової частини А чотири дев'ять чотири один. Подяку отримає дружина Оксана Миколаївна. Сертифікат на придбання житла вручається Ладиці Роману Володимировичу.
Тож як не ми, ми мали це зробити. Дякую вам.
Слава Збройним силам України! Слава Україні!